Отже, ще раз добрий день усім. І давайте продовжимо роботу. Я сподіваюся, що ви непогано впоралися з самостійною. Ну, це ми побачимо. А зараз наша задача ще де закріпити ваші знання. Будемо потроху готуватися до підсумкової роботи. Подивіться, будь ласка, сюди. Подумайте трохи. Подумайте трохи над цим. Лампочка весь час світить, але вона якось там підвішена на довгому шнурі, тому вона розгойдується. Сюди, туди. Це у нас який тип руху? Як ми це називаємо? Довго думаєте? Мене нормально чути?
Так.
А це ви думаєте? Як ми називаємо такі рухи, от які лампочка здійснює? Розгойдується туди-сюди.
Коливання.
Коливання. Так, ну подумайте, може ви поясніть. Зможете пояснити. Не бійтеся сказати щось не те. Добре, давайте я буду підказувати. От давайте ми з вами уявімо, що ми оцю всю траєкторію руху лампочки розбиваємо на багато маленьких таких однакових відрізків. Бачите, я показую це. Як ви вважаєте, на якому з цих відрізків лампочка перебуває більше часу? На яких відрізках лампочка перебуває найбільше часу?
Там, де амплітуда.
Тобто на крайніх, правильно я це зрозумів?
Так.
А можеш це пояснити?
Бо вона там останавливается та в іншу сторону.
Зупиняється. Правильно, вона там навіть на мить зупиняється. Ну і біля цього моменту вона рухається дуже повільно, правильно?
Так.
А де вона рухається найшвидше?
В центрі.
В центрі отут, коли проходить положення рівноваги. Але що це значить? Що отут вона перебуває досить довго, я показую, так? І звідси світло поступає, ну, великий час відносно, а звідси менший час. Ну, а далі зрозуміло. Там, звідки ми отримуємо більшу кількість світла, ми бачимо більш яскраву смугу. А там, де менше виходить світла, там ми бачимо менш яскраву смугу. Подивіться, будь ласка, може, у кого запитання тут? Чи зрозуміло? Ну, будемо. Зрозуміло.
Зрозуміло.
Добре. Так, тоді поїхали далі. А далі це от куди. І давайте ви мені будете потроху допомагати. Пишемо дано. Ну і записуємо умову. Перша умова. Частота 0,5 Гц. Як ми позначаємо цю штуку?
Ню.
Ню, правильно. Отака галочка. 0,5 Гц. Далі. Морський перехід довжиною 600 кілометрів. І середня швидкість 15 кілометрів за годину. Так. І треба знайти, скільки ж коливань здійснює маятник за цей час, за час переходу. Давайте уважно подивимось. Скажіть, будь ласка, якщо подивитися на числа, наведені в умові, нас тут все влаштовує? Як вам здається? Чи не дуже? Ну, давайте енергійніше, будь ласка. Ну, Даня, тебе тут все влаштовує?
Це влаштовує, тільки відчепіться, правильно? <laughs> Надя, як ти вважаєш? Нормальна умова? Ну, з точки зору чисел.
Ну, перевести.
Так. Можна було це робити не відразу. От ми в тій групі так робили. Але давайте спробуємо відразу перевести. Так, тоді 600 кілометрів, підказуй, скільки це буде.
60 тисяч метрів.
Мені здається, що 600 тисяч. Дивись, ну так, так.
А, 1000 метрів 600.
Так. Тепер отут не зовсім зручно, але нічого страшного. Щоб перевести кілометри за годину в метри за секунду, ми маємо домножити, подивіться на скільки. Отут кілометр – це ж 1000 метрів, а година – це 3600 секунд. Тобто ми маємо домножити на 1000 і поділити на 3600. Правильно? Пробуйте десь на чернеці підрахувати, не треба нічого округлювати. А спробуйте сказати, яке число точно там виходить. Яке ж число там точно виходить у метрах за секунду? А?
5.
Ти знаєш, ні.
4.
Та ні, там не ціле число.
Ну, а якщо
Ти множиш на 1000 і ділиш на 3600. Я правильно зрозумів?
так.
А як же у тебе виходить ціле число при цьому?
Ну, не ціле виходить, але ж округлити.
Ні, я ж просив, не треба. Скажи точно, що там виходить. Там дріб. Якщо його скоротити... А, ти калькулятором це робиш?
Ні, на листку. Ну, там 150 36.
Правильно, правильно. А можна скоротити, наприклад, у 6 разів. Скільки тоді буде?
25 шостих.
О, от я саме про це і просив. Чудово. Ну, не дуже звично, але якраз так, ви побачите, буде непогано зараз. Опа. А тепер поїхали далі. Значить, дивіться, ми знаємо частоту. А що нам ще тоді треба знати, щоб визначити кількість коливань?
Частота показує, скільки коливань відбувається за одну секунду. Правильно? Як тоді повну кількість коливань визначити? Ну, ви прям як партизани сьогодні. Так, Никита, не підкажеш?
Вы нас с утра напугали самостоятельной работой будете писать.
Та добре, вас прям таки такі ви лякливі. Ну, підкажеш?
Це так. N дорівнює. Нам треба, вроді би, V поділити на L.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, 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 Никита.
А, ні.
Давайте ми згадаємо, що частота це ню, це n поділити на...
L на V. На V середнє. Треба.
Та ні, ні, це час, це буде час, це окрема розмова.
Ні?
Давайте я нагадаю, якщо за секунду відбувається от стільки коливань, то за час Т їх відбувається от стільки. Не так давно ми це вчили. А от тепер прийшов час тому, що, Никита, що ти зараз сказав. Щоб знайти Т, ми маємо що зробити?
Ну, щоб знайти це, треба L поділити на V середнє.
Згоден. І тепер ми можемо це звести в єдину формулу. Тобто написати, що n дорівнює частота ню помножити на L і поділити на V середню. Так виходить? Дивіться, все ж так просто.
Вроді.
Нібито так. Давайте заодно ми ще й перевіримо одиниці. Ню – це 0,5 Гц. Так, далі. У чисельнику буде отаке величезне. Правильно? А внизу буде 25 шостих. Але ж це що значить? Що треба розділити на 25, а домножити на що? Коли ми ділимо на дріб, ми ділимо на чисельник і Домножуємо,
Знаменник.
тобто на 6. І ще ми ділимо на метри в секунду, правильно? Метри пішли вниз, ну а секунди пішли сюди. А ну давайте дивитися уважно. Перш за все, давайте розберемося з одиницями. Метри скорочуються. Скажіть, а що таке герц помножити на секунду? Як воно вам здається? Герц помножити на секунду. Хто пам'ятає, як розписується герц?
Один поділити на період.
Тобто на секунду, правильно?
Ну, один поділити на секунду, так.
1 поділити на секунду і множимо на секунду. Секунда скорочується. Залишається просто одиниці. Ну правильно, бо кількість коливань, вона ж не вимірюється ні в секундах, ані в метрах, а просто штуки, правильно? Так воно і мало бути. Ну, а тепер давайте дивитися на числа. 0,5 помножити на 600 тисяч. Це скільки? Скільки це тисяч?
300 тисяч.
Чудово. А якщо 300 тисяч поділити на 25? От якщо 300 поділити на 25, це скільки буде?
12.
Так. І нам, тобто отут ми маємо 12 тисяч і множимо на 6. Скільки? 12 тисяч залишилося помножити на 6. Скільки воно?
84 тисячі.
Ой-ой-ой, ні, то якби на 7, а ми на 6 множимо. 12 на 6 це буде...
72 тисячі.
Так, дякую. Все. Дивіться уважно, як залишаються тут якісь запитання чи ні? Ну, будемо сподіватися на краще. Поїхали далі. <clears throat> Остання задача на сьогодні. Дивіться, прочитайте, будь ласка, уважно умову. І будемо зараз писати коротко.
Давайте, висота над столом змінюється від стільки до стільки. Пишемо H1, тобто найменша висота. Це 5 сантиметрів. Або відразу пишемо 0,05 метрів. Найбільша висота H2 15 сантиметрів або 0,15 метрів. За хвилину, ага, стоп, значить час дорівнює хвилина. Тобто це скільки? Пишемо
Секунд.
60 секунд. Так. Проходить шлях 6 метрів, ну тут так і пишемо. Треба визначити частоту коливань. Яку літеру пишемо тут? Частота коливань. Цю саму чудову літеру ню. Ну, поїхали. Поїхали. А ну давайте схематично покажемо. Так? Оце у нас стіл. І тягарець коливається вгору та вниз. Оце найвища точка на висоті H2, а оце найнижча H1. Скажіть, а що розташовано посередині між ними? Як вам здається? Ну-ну.
Ну, 15 мінус 5, це посередині.
Ні, я питаю трохи інше. Я питаю, ну, який зміст, який сенс цієї точки, що посередині між ними? Що це за така особлива точка? Одне крайнє положення, інше крайнє положення. А як?
Рівності. Точка рівності.
Так, точка рівноваги це називають. Чудово. А від неї до крайніх точок, що однієї, що іншої, яка відстань, як ми її називаємо? Від рівноваги до крайньої точки.
Амплітуда.
О. А тепер подивіться уважно і скажіть, що ми можемо написати? H2 мінус H1, чому тоді це дорівнює?
Оця відстань від нижньої до верхньої точки. Скільки це амплітуд?
2.
Дві амплітуди. І звідси ми можемо легко знайти амплітуду. І знайдемо. А тепер поїхали далі. Скажіть, будь ласка, а повний шлях, який проходить тіло під час коливань, скільки воно проходить протягом одного коливання? Одного коливання. Пам'ятаємо чи? Давайте нагадую, показую. Припустимо, коливання починається знизу. Сюди, сюди, а потім назад, сюди і сюди. Скільки амплітуд я нарахував?
4.
4 амплітуди. Але ж ці 4 амплітуди – це за одне коливання, правильно? А щоб знайти повний шлях, на що я маю домножити? Якщо кожне коливання дає нам такий шлях, то щоб знайти повний шлях, треба домножити на кількість коливань. А кількість коливань – це у нас частота помножити, як ми тільки що згадували, на що?
Час.
Так. Все, ми можемо це звести до однієї формули. Дивіться, L дорівнює. Що таке 4А? Це вдвічі більше, ніж 2А. Тобто це буде 2 H2 мінус H1. І помножити на N, тобто на ню і на T. Все. Частота дорівнює L поділити на 2, ну напишемо на 2 на T, на H2 мінус H1. І отут, по-перше, я вас попрошу самостійно підрахувати, до відповіді довести, скільки тут буде. А по-друге, я хочу, щоб ви вдома розібралися з цими завданнями. Подивіться, це ваше завдання. Воно дещо більше, ніж я зазвичай даю, але давайте все ж таки нам зараз важливо підготуватися нормально. Тому попрацюйте над ними, а ми ще завтра з вами розберемося, якщо буде потрібно. Ну, хочеться думати, що підготуємося якось.
Подивіться, будь ласка, вам все зрозуміло, чи треба щось, може, пояснити?
А коли ось ще одна контрольна?
Ну, ми плануємо на четвер. То завтра треба попрацювати ще як слід, підготуватися. Добре, я бачу, що інших запитань немає. Тоді на все добре.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.